Зараз розбираємося з мірами кута. В чому міряють кути? Ми знаємо, що їх міряють або в градусах, або в радіанах. Тут зав'язане число π. Що це таке число π, звідкіля воно взялося? Давайте подивимось. Розглянемо зараз коло радіуса 1. Ну, тут воно більше в мене, ніж 1, тут радіус 2, але будемо вважати, що це коло радіуса 1, просто збільшене. Тоді, якщо радіус дорівнює 1, діаметр буде дорівнювати 2. А тепер уявимо, що нехай це коло зроблено з чогось такого гнучкого, ну, проволочки якісь або щось таке, що ми можемо уявно розкрити. Розкрити, тоді довжина всього кола буде у вигляді цього відрізка, якби розкрити коло. Тоді, якщо поміряти цю довжину, в випадку, коли коло має радіус 1, то довжина буде 6,28 см. І тоді з'ясувалося, що якщо довжину поділити на діаметр, тобто це поділити на d, 6,28 поділити на 2, то це і буде 3,14, яке позначили π. І таким чином π показує відношення довжини кола, дуги кола до діаметра кола. І так в кожному колі. Тому число π – це стала для кола. Постійна величина стала. Тепер давайте подивимось інакше на задачу. Якщо довжина кола з цієї вже формули буде c дорівнює 2πr, але з іншої сторони довжина дуги кола може мірятися в градусах і відповідає оцьому повному колу, тобто 360 градусів, якщо міряти транспортиром, 180 і ще 180 – це 360, то ми отримаємо ось такий зв'язок. Ми зараз розглядаємо коло радіусом 1. Якщо тут 1, тоді 2π дорівнює 360 градусів, а π дорівнює 180 градусів. Але π – це радіани.
І тоді радіани пов'язані з градусами ось цією залежністю. Пі радіан дорівнює 180 градусів. Звідсіля, якщо я поділю на пі, це буде 1 радіан, ліву частину і праву частину на пі, а пі це вже 3,14. Ділимо, буде приблизно 57 градусів. 1 радіан – це приблизно 57 градусів. Якщо ж звідсіля отримати 1 градус, це буде пі поділене на 180 радіан. Ось вони, ті переводи одних одиниць в інші. Тепер на прикладах, якщо в нас є кут пі ділене на 20 радіан, і ми знаємо, що пі – це 180 градусів, а хочемо перевести в градуси, то на місце пі і підставляємо 180 градусів. Ділимо і виходить 9 градусів. Тепер навпаки кут заданий в градусах, а нам перевести в радіани. Тоді 60 градусів – це 60 помножене на кут в 1 градус, а 1 градус пі на 180 радіан. Підставляємо сюди, проводимо скорочення на 60 і отримаємо пі на 3 радіан. 60 градусів – це пі на 3 радіан. І ще третій приклад. 2 радіани переводимо в градуси. Ну, якщо 1 радіан дорівнює 57 градусів, то 2 радіани вдвічі більше, тобто 114 градусів.